Вітаю! Продовжую збирати саморобний безперебійник. Сьогодні ще один модуль – це зарядка для акумуляторів. Визначив для себе, що заряджати акумулятори в мене будуть максимальним струмом в 3 А, що не дозволить протіканню процесів газоутворення. Цей модуль можна використовувати як незалежний зарядний пристрій для акумуляторів автомобілів струмом в 5 А. В процесі збирання буду вказувати на моменти, які елементи будуть відрізнятись для варіантів 3 та 5 А зарядного пристрою. Схема зібрана з двох пристроїв. Перша частина – це чергувальний блок живлення типу зворотнього ходу. В своїй практиці я вже збирав такі блоки, їх збирають частіше за версією користувача за ніком Старічок. Друга частина – це управління напругою за струмом за схемою користувача Volksdeutsch. Схема повинна працювати наступним чином. Поки не досягнуть верхній поріг по напрузі, йде стабілізація по максимальному зарядному струму. Як тільки напруга досягнута заданого максимуму, тоді вона стабілізується, а струм повільно зменшується по мірі заряджання акумулятора. Під цю схему розвів та витравив плату. Вона підходить як для варіанта на 3, так і на 5 амперний пристрій. Плата розведена таким чином, щоб не застосовувати SMD елементів. Всі елементи на платі розпаяні. Це не остаточний варіант, можуть бути зміни в процесі налагодження. Також радіатор на вихідному діоді КД213 може бути збільшен, якщо його буде недостатньо. Для цього зарядного пристрою автомобільних акумуляторів буду використовувати ось такий трансформатор від комп'ютерного блока живлення EI33. Зараз буду його кип'ятити, розділяти, змотувати обмотки та намотувати нові. Всі обмотки змотані, тут залишилась тільки перша. Тут 20 витків, діаметр дроту 0,6 мм. Це буде перша половина високовольтної обмотки. Низьковольтна обмотка зроблена з розрахунку на 5 А, 5 витків, 3 дроти по 0,8 мм. Якщо треба 3 А, досить двох дротів по 0,8 мм. Обмотка зворотного зв'язку тим самим дротом 0,8 мм, 4 витки. Домотав другу половину високовольтної обмотки, це дріт 0,6 мм, 20 витків. Так як зарядний пристрій зібраний на блоці живлення типу зворотнього ходу, то магнітопровід трансформатора повинен мати зазор. В даному випадку він складає 0,7-0,8 мм в центральній частині, тобто отут повинен бути випил, або 0,35-0,4 мм по всій площині, тобто віддалити цю частину від цієї на цю відстань. Для свого випадку я буду використовувати ось такий елемент пакування, це пластик товщиною 0,4 мм. Хто не зрозумів, куди вставляти цю проставку, то вона просто кладеться Ось таким чином. І потім стягується магнітопровід. Всі обмотки мотаються в одному напрямку, початки обмоток помічені крапками. Схема після зборки відразу запустилась. Пам'ятаємо, що перше включення треба проводити через лампу розжарювання, яка під'єднується в розрив живлення. Перше, що треба зробити, це налаштувати пристрій підбором цього резистора від 100 Ом до 1 кОм, таким чином, щоб не було звуку від трансформатора і було якомога найменше споживання струму схемою. На монтажній платі цей резистор знаходиться в цьому місці, дуже незручному, так вийшло, тому краще підібрати його, по-перше, а потім тільки запаяти на місце. Наступним кроком треба виставити напругу, до якої будуть заряджатися акумулятори, регулюючи її цим резистором. На моєму заводському безперебійнику це напруга 13,6 вольт. Вмикаємо мережу. Бачимо, спалахнула лампочка та погасла, значить все нормально. Зараз напруга 13,69. Можна підкоригувати її в більшу чи меншу сторону. Тепер підключаю якесь навантаження, наприклад, автомобільна лампочка, вмикаю в мережу. Загорівся червоний світлодіод, означає, що зараз стабілізація йде по струму, до цього було по напрузі і горів зелений світлодіод. Тепер можна регулювати нижнім резистором максимальний струм. Є своєрідний захист цього пристрою, якщо клеми акумулятора будуть накинуті невірно, тоді перегоріти цей запобіжник. Все, зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів зібрано та налаштований. Перший час після зібрання слідкуйте за температурою радіаторів ключа та вихідного діода. При потребі збільшіть їх площу. Зараз на дисплеї ви побачите закінчений варіант схеми з номіналами на версії на 3 та на 5 амперний пристрій. Якщо номінали на 3 амперний це ті, які я застосовував, то на 5 це теоретично розрахункові. Є вірогідність, що якісь з них треба буде підібрати. Ще краще буде, якщо для версії на 5 амперний пристрій в гарячій частині застосувати якийсь шим-контролер, наприклад UC3842, DIP02A чи інші. Побачити цю схему та скачати розводку печатної плати можна, як завжди, на сайті, посилання в підказці та в описі під відео.